Є з нами Сергій ЦЕХОЦЬКИЙ, офіцер 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Цитата далі президента Зеленського. Весь схід складний. Головна ціль після невдачі захоплення росіянами Харкова – Покровськ. Саме туди зараз ворог зосереджує найбільші сили та зброї. Як ви відчуваєте, перебуваючи саме там, з того, що можете розповісти українцям?
Ну, правильно сказав президент, що саме напрямок це було вже давно. Для нас було зрозуміло, що йому треба СВО, і саме кордони Донецької, Луганської області, вірніше, хотів сказати, республік, ні, наших областей, оце кордони йому треба для того, щоб, ну, якимось чином зупинитись і потім сказати: все, ми досягли, давайте шукати якісь перемовини, мови і так далі.
Наше.
Тому весь цей період, практично після лютого місяця, як вони, скажімо, окупували Авдіївку, от всі зусилля були направлені от саме на місто Покровськ, Краматорськ, Курахове, Селідове. І от в цьому напрямку ворог постійно веде дуже активні бойові дії. Скажу так, що тільки за липень місяць підрозділами нашої бригади було ліквідовано, це підраховано 2300 окупантів, ну більше, мабуть, тому що не всіх можемо порахувати. Знищено 21 одиницю БМП і 8 одиниць техніки, також тобто танків Т-72, і багато такої ж самої техніки ще пошкоджено, ту, яку вони там змогли відволікти, відтащити її там на відновлення. От. Значить, ворог тактику свою, ну, самоведення бою, наступальних спроб, штурмів постійно міняє. То були довготривалий час піхотні штурми, значить, без використання техніки. От. В окремих місцях пробує техніку, причому він там накопичує, десь збирає і намагається прорватися. Але от минулий тиждень доказав, що там було на нашому напрямку і наших сусідів південніше спроби таких штурмів. Вся техніка практично, ну, від початку до кінця, як тільки вона виходить в зону враження, ну, проходить 10, ну, максимум 15 хвилин, і техніка знищується, або там, ну, підбивається і якимось чином на одній гусениці втікає, наприклад. Ну, це я так утрирую. Інтенсивність боїв постійно така, ну, доволі, доволі сильна.
Пане Сергій, узагальнюючи, наскільки контрольованою є ситуація, власне, на Покровському напрямку, тому що ви, і не лише ви, відзначають багато хто, що насправді для росіян це стратегічна ціль, враховуючи, що це, по суті, не лише захоплення Донецької чи Луганської областей, і ми впевнені, що цього Збройні Сили України не допустять, але якщо говорити з точки зору стратегії, то власне Покровський напрямок, наступний крок – це вже тиск на ще одну українську область, це Дніпропетровську, на Дніпропетровську область, столицю в місті Дніпро. Наскільки у вас все контрольовано, підсумовуючи?
Значить, ми ситуацію характеризуємо в своїх звітах кожен день, підводячи ітоги, що напружено контрольована ситуація. Дійсно, ми не просто сидимо в обороні, ми ще проводимо контратаки, ми відвоюємо ті позиції, які там після там руйнувань були знищені і захоплені ворогом, і таке також проходить. Де саме, ми це не кажемо, як це відбувається, також краще не казати. І взагалі в ефірах стосовно ведення тактики, чи що ми, яку ми зброю використовуємо, яким чином підбиваємо ту чи іншу там техніку або безпілотний літальний апарат, краще нічого противнику не казати, він нічого не повинен знати. А тримаємося, скажімо, немає іншого у нас вибору, як зараз саме тут стояти на обороні нашої держави. І от я, підтримуючи от попереднього спікера, хочу сказати, що тільки консолідація суспільства, щоб у нас в Україні були саме ті люди на різних посадах, від, я кажу, від простого робітника якогось, скажімо, там виробництва до міністра і депутатів, саме ті, які вважають себе українцями, які люблять свою країну. Оце головне. Тобто все зараз повинно працювати і допомагати тільки у цій боротьбі.
Долучаємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Ви з нами зараз на прямому <coughs> зв'язку. Пане Юрій, я перед тим, як, ну, точніше, задаючи вам запитання, все ж зацитую останнє інтерв'ю президента Зеленського французьким медіа, де він сказав про те, що після того, коли їм, росіянам, окупантам, не вдався наступ на Харків, вочевидь, вони будуть концентрувати усі свої зусилля на Покровському напрямку. Перед вами вмикався Сергій ЦЕХОЦЬКИЙ з Покровського напрямку, а от що на Харківщині? Чи справді стало легше? Чи стало менше штурмових і атакувальних дій з боку Російської Федерації?
За спостереженнями особисто моїми, ми перебуваємо з першого дня кампанії, яка почалася безпосередньо в Харківській області. Маю зауважити, що по динаміці бойових дій противник намагається постійно нарощувати зусилля. Що це значить? Що за рахунок правильних постановки завдань, а також реалізації на полі бою силами оборони, відданої реалізації тих завдань, які перед нами ставляться, противник не має тактичних успіхів, тобто просування в глибину нашого оперативного простору. Більше того, деякі позиції вдається звільняти від окупанта, але кожна звільнена позиція, буквально кожна, це складна проведена робота, тому що так чи інакше противник має переважаючу кількість живої сили, залучає весь наявний особовий склад до вчинення ударно-штурмових дій і, звісно, підтримує їх наявним озброєнням, а також засобами БПЛА. Одною з суттєвих загроз є керовані авіабомби, які наносять суттєвих таких втрат серед сил оборони за рахунок повністю знищення позицій тої чи іншої. Що стосується засобів БПЛА противника, розвідувальних типу «Крило», а також мультироторного типу ударних засобів, сили оборони налаштували достатньо потужну протидію. Як ви знаєте, ППО ніколи не буває багато, у нас є обмеження по ньому, тому деякі засоби розвідувальні противника, такі як Суперкам, Зала, вже на сьогоднішній день збиваються за рахунок наших безпілотників. Тому про що можна сказати? Що за рахунок відданої праці сил оборони та повної підтримки української нації, тому що левова частка тих засобів, які ми застосовуємо, це саме те, що передає нам український народ. На поточний момент ситуація в Харківській області близька до стабілізації. Але це не значить, що противник відмовився від своїх намірів, що противник збирається відступати або здавати позиції. Ні, натомість противник навпаки маневрує, шукає нові резерви для того, щоб нарощувати свої зусилля. Диверсійно-розвідувальні групи мігрують вздовж лінії державного кордону, намагаючись зрозуміти, де у нас є білі плями в обороні також, для того, щоб додатково нарощувати зусилля, для того, щоб мати можливість зробити відволікаючий маневр. Тому сказати про те, що питання в Харківській області вирішено по суті, не варто. Ситуація стабільна виключно за рахунок роботи сил оборони та підтримки української нації. Про це потрібно пам'ятати і, звісно, тим бригадам, які виконують бойові завдання, потрібно допомагати. Що стосується Покровська, треба розуміти, що противник реалізує свої завдання поетапно. Донецька, Луганська область для противника є пріоритетом. Тому він, звісно, буде намагатися до виборів Сполучених Штатів Америки, доки дозволяє погода, доки дозволяє сили та засоби вчиняти ударно-штурмові дії для того, щоб максимально провалити наші бойові порядки, захопити територію, для того, щоб їхні позиції тиску на світ були більш сильні, ніж є зараз. Це абсолютно зрозумілі речі, але чи вдасться противнику це зреалізувати? За моїм переконанням, якщо українська нація буде зберігати єдність, будуть громадяни підтримувати сили оборони і не будуть засипатися державні програми, а ми будемо рухатися в напрямку нарощування виробничих спроможностей та можливостей, то противнику не вдасться реалізувати ті наміри, які він ставив перед собою.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, По вашій спеціалізації, по безпілотним системам, по безпілотникам, часто ми чуємо про українські спроможності. Зокрема, є така інформація, що наступного року Україна своїми ресурсами може виготовити близько 3 мільйонів безпілотних літальних апаратів. Потрібні кошти, але ресурси теоретично є. Що зараз у небі? Тому що ми ж розуміємо, що і росіяни активно накопичують свої зусилля, зокрема стосовно FPV-дронів, дивляться, як працюють українські військові, вчаться, переймають, на жаль, вчаться, на жаль, переймають позитивний досвід. От якщо говорити про кількість зараз, на чиєму боці перевага? Кількість і якість?
Тоді треба йти по блоках. Це займе певний час. Спробую вкластися в одну хвилину. Якщо казати розвідувальні засоби типу крило, противник переважає. Чому? Тому що вони виготовлюють їх серійно, в кількості, мають можливості модернізувати, і противник об'єктивно має менший супротив в повітрі, ніж наші борти, які виготовлюються державою України, які виготовлюються частними виробниками, надходять в рамках загальної військової допомоги від інших країн-партнерів. Тому, якщо казати про кількість бортів, противник переважає, але не суттєво. Що стосується виконання бойових завдань в моменті, ось тут противник переважає суттєво. Чому? Тому що противник має більше можливості збивати наші розвідувальні борти, ніж ми його. Що стосується ударних крил камікадзе, противник на поточний момент переважає, але протягом кінця 23-го року, початку 24-го, в більшості підрозділів Сил оборони з'явилися ті чи інші номенклатурних ударних крил, які вже виконують бойові завдання. Ми відстаємо противника, але нас доганяємо. Якщо казати про FPV-дрони, літо 23-го року 1 до 5, 1 до 7 на бік противника. На поточний момент на деяких відтинках 1 до 1, на деяких 1 до 2. Тобто сили оборони мають більше засобів FPV-дронів денного застосування. Це стало можливо як за рахунок державних програм, так і за рахунок сталої підтримки української нації. В нічних FPV-дронах противник, на жаль, переважає на поточний момент, але впевнений, що це тимчасове питання. Якщо казати про нічні бомбери важкі, тут Україна є абсолютним лідером, але противнику, по суті, ці борти на поточний момент не потрібні, оскільки вони високоінтенсивно застосовують авіацію. І ті завдання, які ми виконуємо нічними важкими бортами, вони, по суті, виконують свою авіацію. Але в противника подібних засобів немає. Що стосується Mavic 3 УТЛ, топ-коптер війни, як залишався, так і залишається. Противник повною мірою перебрав тактику застосування, як це роблять сили оборони, і по насиченню десь один до одного, десь противник суттєво переважає. Тому так чи інакше, ми точно не пасемо задніх, але потрібно усвідомити, настільки потужний бюджет в Російської Федерації, настільки великий військово-промисловий комплекс. Плюс додатково ми ж воюємо не тільки проти Росії, ми воюємо проти економік інших країн, які підтримують Російську Федерацію, і проти промисловості, які підтримують Російську Федерацію. І в цій складній війні Україна точно не пасе задніх і нарощує спроможності. Під Україною я маю на увазі всю українську націю.
Тому я б не хотів, знаєте, забарвлювати, що все виглядало дуже позитивно, але і утопічно говорити не буду, що все погано. Є багато проблем, які так чи інакше вирішуються, і свої бойові спроможності ми нарощуємо. Але ряд питань нам необхідно, щоб партнери допомогли. БПЛА не заміняє собою артилерію. Ми маємо мати можливість бити противника в нього на території, зокрема їхнє летовище, ближнього базування, з яких знімаються літаки з керованими бомбами. Для цього потрібно ряд політичних рішень від наших партнерів. Що впливає на прийняття рішення? Фронт. Фронт дає можливість вести перемовний процес, зокрема і нашим дипломатам. Тому, друзі, до перемоги України може бути дотичний кожен. Підтримуйте Сили оборони.
Генерал Хорунжого Романа Дашкевича є з нами скайпом. Перепрошуємо, що довелось вам трохи зачекати. Нам важливо з вами поспілкуватися і про той напрямок, на якому ви є. А яка ситуація зараз на лінії фронту, на тому відтинку, де ви перебуваєте, що можете нам сказати?
Ну, у мене це Часів Ярівський, саме тут стоять одні з підрозділів нашої 26-ї бригади. Ситуація досить таки напружена. Вже ми знаємо, що на перший місяць вона напружена. Ворог повернувся до своєї тактики, спроба зайти по флангам з північного і з південного, щоб охопити Часів Яр. Однак йому це не вдається. Він досить таки значних втрат у нас тут зазнає. Причому ми бачимо це з таким коефіцієнтом збільшення. Він зараз почав економити механізовану складову, більше використовує піхотні підрозділи, однак вони постійно підтримуються артилерійським вогнем. Також досить таки багато працює дронів скидів, десь так в середньому 140 на день ми можемо спостерігати. Однак, тим не менше, ми відбиваємо його атаки і не даємо йому можливості розгорнутися на просторі.
А кого зараз росіяни залучають до бойових дій? Тобто, чи є у них якісь нові підходи, нова тактика, яку вони використовують? Що ви спостерігаєте?
Нової тактики у них немає, вони її хіба що тільки міняють. До цього ми спостерігали механізовані штурми, коли вони залучали так до 15 одиниць броньованої техніки, танки, бойові броньовані машини. На сьогодні вже так в другий тиждень вони використовують в переважній більшості це піхотні підрозділи, просто вони підтримуються артилерією. Зараз бойові броньовані машини більше використовуються для логістики. І можемо також сказати, що кількість кабів, які він масово використовував на нашому напрямку, саме ця кількість перемістилася на торецький напрямок, у нас їх менше. Хіба що він застосовує ще некеровані авіаційні ракети. Ну, якби така своєрідна заміна кабам.